Oh, they're right there. Watch this. Go, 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 go! Go!
Ну а ти знав, що за жартами над іншими також ховається гріх?
Go!
Церква не засуджує сам по собі сміх чи жарти, а осуджує причину цього сміху, його мотивацію.
Go!
Зазвичай, якщо причиною цього сміху є приниження іншої людини, то ми, звичайно ж, не дотримуємося заповіді любові до ближнього.
Bro, you want to throw water balloons, huh? You think that's funny?
До того ж, приниження ближнього для самовозвеличення, для того, щоб показати себе, щоб здаватися кращим, як нам здається, призводить до духовної втрати і насправді спричиняє пошкодження не тільки духовне, але й фізичне. Ну а якщо ваш жарт комусь не сподобався і вам дали прочухана, то не поспішайте звинувачувати у відсутності гумору того, над ким ви пожартували. Швидше за все, проблема саме у вашому почутті гумору.